Вітаю, друзі, на каналі I T-Master. В цьому відео будемо оглядати збірочку, яку ми робили в минулому відео. Це у нас збірочка дванадцятивольтова чотири ес літій-залізофосфатна з JKong B M S платкою на двісті ампер, двісті амперні прохідні клеми і так далі. Все відео можете проходити в плейлисти, дивитись, як збиралася цей акумулятор. В цьому ж відео ми будемо її тестувати, і відео буде мати дві теми. Тобто будемо тестувати на нашу зібрану акумуляторну збірочку. І також оглянемо такий цікавий пристрій, як інвертор з правильною синусоїдою для всього будинку. Ну, звісно ж, не чайник будемо вмикати чи нагрівальні прибори, прилади, а саме освітлення, холодильник, роутер і такі найнеобхідніші пристрої, які ми можемо використовувати при відсутності світла доволі таки тривалий час. Збірочка у нас на один і вісім кіловата майже, інвертор номінально тримає один і два кіловата. Подивимось, як ці два пристрої будуть працювати разом. Давайте розпакуємо інвертор. Отже, маємо ось такий от інвертор, пристрій, доволі таки гарно виглядає, важкенький, десь біля десяти кілограмів важить. Е, так, що ми тут маємо? Маємо два дроти для під'єднання до акумуляторної збірки. Можна під'єднувати як до звичайного акумулятора, так і до літій-залізофосфатного чи літій-іон, ну, будь-до якого акумулятора дванадцятивольтового. Ця збірочка у нас на дванадцять вольт. Ось варіант P L P тисяча двісті ікс ель. Ось його параметри. Зафіксували. Тепер давайте подивимося. Ось ще вам параметри, кому, можливо, зацікавить варіант, можете дослідити. Ззаді маємо вихід з... для вентилятора, роз'єм підключення до розетки і два роз'єми, які будуть живити, дві розетки, які будуть живити у нас навантаження. Як це комутується? Дуже просто. Під'єднується як звичайний упс. Тобто беремо е, до цих двох дротів, переріз у нас одного дроту шістнадцять, тобто сумарно тут два по шістнадцять. Маємо клеми під ем вісім, так як і у, на, в нашому випадку. Тобто нам ось це потрібно буде під'єднати, ці два дроти. Е, вилку втикаємо в розетку і в, на вихід е, в дані розетки втикаємо наше навантаження, ну будь-яке навантаження. Можна зробити вихід нашого щитка в воду в квартиру і живити всю квартиру. Це вже як вам подобається. А можна просто встановити стаціонарно біля приладу, який необхідно вживити, і живити безпосередньо тільки цей прилад. Наприклад, це холодильник якийсь чи будь-який інший прилад, який вам необхідно живити постійно, незважаючи на те, чи є світло, чи немає. Тож давайте будемо під'єднувати.
І тепер давайте ми увімкнемо і перевіримо, що ми отримали. Слід спочатку ввімкнути акумулятор. Заходимо в додаток JiKong і вмикаємо безпосередньо зарядку та розрядку. Так, вводимо пароль. І потрібно увімкнути Charge та Discharge. Все, ми це повмикали, можемо виходити. Тепер на силових контактах у нас мало з'явитись живлення. Переходимо до увімкнення інвертора. Інвертор у нас увімкнувся, і тепер ми можемо налаштувати параметри. Давайте я з самого початку все зроблю. Вмикаємо кнопкою, утримуючи її. До розетки, до мережі я не під'єднував поки. Що ми тут бачимо? Ну, я тут трішки змінив уже, але ми побачимо тут гелевий акумулятор для початку. Для того, щоб змінювати, нам потрібно обирати кнопкою Mode, що саме ми міняємо. Тобто можна вибрати інвертор mode, U P S mode. Ну, ми поки це трогати не будемо, хай буде в режимі U P S працює. Переходимо далі. Тип акумулятора. В нашому випадку встановлено літій-залізофосфатний акумулятор. Я обрав літій-залізофосфатний. Далі нам потрібно встановити струм заряду. Можна вибрати десять або двадцять ампер. Вибрали, відповідно, двадцять ампер. Що ми ще тут бачимо на екрані? Бачимо, що у нас наразі режим живлення від батареї. Бачимо стан батареї. Ну, тут показує у нас сто відсотків, хоча це трішки не так. І, відповідно, навантаження. Навантаження у нас зараз немає жодного. Давайте ми під'єднаємо мережу і подивимося, що буде тут відбуватися. Після під'єднання мережі бачимо, що акумулятор у нас почав заряджатись током двадцять ампер. Пише тут у нас charge. Режими все відповідають. І вже змінився, відповідно, battery mode на A C mode. Бачимо стан вхідної мережі, вихідної, вхід-вихід. Інвертор зараз працює в режимі байпаса, пропускаючи через себе мережу. Відповідно, вольтаж, який відображається на екрані, він і є той, що в мережі. двісті чотири вольта, ну таке собі. Але маємо те, що маємо. Стан зарядка у нас відбувається. Давайте подивимося, яким током відбувається зарядка. Для того, щоб подивитись точно, яким током відбувається зарядка, нам необхідно зайти на додаток JiKong і подивитись, що у нас тут відображається. Давайте ми зайдемо на першій сторінці. Бачимо навіть трішки більше у нас зарядка, ніж заявлено. двадцять-двадцять один ампер. Дуже хороші показники. Заряд йде, розбаланс мінімальний. Бачите, все, все чітко працює, зарядочку пішла в акумулятор. А тепер давайте спробуємо навантажити пристрій і подивимося, що буде відбуватися. Так, будемо навантажувати таким пристроєм, як УФО. Максимально один і два, один і три кіловата. Тобто даний пристрій навантажить нашу систему більше, ніж на сто відсотків. Одразу перевіримо, як працює при максимальних навантаженнях. Спочатку давайте протестуємо в режимі байпаса, тобто в режимі живлення від мережі. Будемо показувати, як буде працювати дана система при наявності освітлення. Це трішки недоцільно, але в режимі упса ми просто продемонструємо, як це все відбувається. Вмикаємо УФО, пішло навантаження. Бачимо на екрані максимальне навантаження, тобто сто відсотків. УПС нам каже про те, що він перевантажується. Дуже велике навантаження, але ми давайте почекаємо. Витримує. Максимальне навантаження витримує без жодних проблем. Максимальне, бачите, там пише overload, перевантаження. Але він не виключається, все працює. При цьому ще й встигає запускати. Давайте подивимось по B M S-платі, що у нас відбувається. По B M S-платі в такому режимі ми бачимо, що у нас працює це все діло не з акумулятора. Давайте перемкнемось на акумулятор. Через перевантаження, ну все-таки один і три кіловати забагато, не витягує. Давайте зменшимо навантаження і спробуємо ще раз продіагностувати. Спроба номер два. В цій спробі будемо використовувати ось такий от пилосмок. Він у нас максимально на один і вісім, але є дуже хороша штучка в ньому така, можна регулювати навантаження. Воно доволі таки плавно збільшується і зможемо чітко зафіксувати, скільки у нас може витримати цей, це джерело безперебійного живлення. Воно може працювати в двох режимах, в режимі інвертора або в режимі УПСа. Ми попробуємо і в першому, і в другому режимі і побачимо, скільки максимально може витримувати. Також скористаємось тепловізором для того, щоб подивитися, що у нас відбувається з температурами в процесі тестування при максимальних навантаженнях. Звісно, максимальне навантаження для цієї збірки воно більше, ніж може цей інвертор. Однак для наглядного тесту ми це спробуємо, я вам спробую це продемонструвати. Клеми знімаємо для того, щоб бачити, який у нас нагрів термінальних прохідних клем. Я їх не дуже затискав, тому наглядно можемо подивитися. Я сумніваюся, що вони будуть грітися, але все ж таки. Також я поспішив поставити верхню кришку, знімемо її і подивимось, які у нас температури на перемичках. Також я буду в цьому тесті, в другому, вже використовувати ваттметр ось такий. І ми зможемо побачити, яку дійсно, яке дійсне навантаження витримує, витримує цей інвертор.
Тобто комплексне таке буде відео, будемо і тестувати сам інвертор на предмет відповідності заявленим характеристикам, і також перевіримо збірочку, чи у нас там немає ніяких додаткових якихось проблем. Ще нам, звісно, потрібно буде смартфон для того, щоб запустити додаток JiKong і подивитися, які у нас там будуть навантаження в реальному часі. Вони там будуть постійно змінюватися, і ми це зможемо гарно бачити. Давайте увімкнемо тоді нашу збірку. Тест будемо проводити, не вмикає, не вмикаючи в мережу, тобто не в режимі байпаса. Нас цікавить саме роботоздатність даного пристрою і ну, цієї всієї нашої конструкції в умовах відсутності електричної мережі. Тож запускаємо інвертор, не під'єднуючи його до мережі. Робимо невеличке приготування, повмикаємо всі пристрої. Бачимо холостий хід, холосте споживання інвертора три вісімдесят сім ампера. Ну, таке доволі суттєве споживання холостого ходу, але маємо те, що маємо. Що, переходимо до самого цікавого. Вмикаємо наше навантаження. Навантаження доволі таки потужне, але вмикаємо на мінімумі. Бачимо споживання вже двадцять, майже двадцять ампер. Так, ну таке навантаження у нас зовсім ніяких проблем не буде з нагрівом, хоча там якісь є ознаки нагрівання, але вони зовсім мінімальні. Це скоріше не нагрівання, а відблискування світла. Щоб побачити дійсне нагрівання, нам надо, потрібно буде збільшити навантаження, і тоді вже буде якась різниця в температурах по зовнішньому вигляду. Так, давайте я буду збільшувати навантаження, щоб це ви бачили. Ось так от. тридцять ампер, майже шістдесят ампер, шістдесят. Ну, це вже таке доволі суттєве навантаження. шістдесят ампер – це сімсот ват у нас тримає. Є ще запас трішки по потужності, у нас показує завантаження. Завантаження, наше, що наше навантаження доволі таки наближається вже до максимальних можливостей інвертора. І подивимось, що у нас робиться з температурою. Дроти, бачите, вже температура видно, що почала підійматися. Сам інвертор також всередині є джерело нагріву. Воно не критичне, але воно є. Не критичне це у нас два, Скільки в нас тут? дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ну, це, що воно на тепловізорі дуже так показує, то не означає, що воно гаряче прямо. Просто воно трішечки тепліше, ніж навколишнє середовище. Так, ось ми трогати не будемо, дивимось. Ну, дроти так само гріються біля двадцяти градусів зараз. Для того, щоб відчутно було зміна, от на, на фоні руки, бачите, це зовсім невелика температура. Так, давайте продовжимо далі навантажуватись. Збільшимо ще. Ми вже практично досягнули межі інвертора. Давайте до сімдесяти ампер спробуємо навантажитись. Є сімдесят ампер. Все працює стабільно, є ще запас. Давайте подивимось, що у нас ваттметр показуватиме. сімдесят ампер є. По ваттметру у нас навантаження п'ятсот тридцять, майже п'ятсот сорок ватт. Можливі якісь несуттєві відмінності у показниках. Оскільки ми бачимо, що по B M S показує нам набагато більше навантаження. Ну так, ще давайте трішки можемо збільшити навантаження. Є вже у нас просадка по напрузі двісті дев'ять вольт. І спрацював захист. Давайте ще спробуємо дослідити нашу збірку на предмет нагріву. Тут у нас, що у нас тут двадцять градусів. Ну, дроти трішки гріються. двадцять два. B M S-плата, бачимо, гріється. Термінальні клеми двадцять. Навантаження зараз шістсот-сімсот ватт. Дивимось. шістдесят, ну, сімдесят ампер майже, це сімсот з копійками ватт. Бачите, навантаження все суттєве. Давайте спробуємо відкрити верхню кришку і подивитись, чи немає у нас там нагріва по клемам. Так, що у нас тут? Бачимо, у нас дріт оцей, що йде на, на передню термінальну клему. Плюса, трішки температура є, ну вона не, не суттєва, вона зовсім. Тобто там градус, скільки у нас чотирнадцять градусів. Це взагалі не нагрів для такого акумулятора. Перемички взагалі не гріються. Є зауваження у деяких користувачів, хто збирає ці збірки, що перемички гріються. Бачите, нічого не гріється. Ну, да, дійсно, навантаження, це половина лише навантаження від можливостей цього акумулятора. Навіть немає половини, а третина, але в такому режимі роботи грітись нічого не буде. Вибачаюся за шум, оскільки знімаю все, оскільки я знімаю це все одним кадром, навантажувати потрібно, а іншого навантаження у мене наразі немає, тому доведеться закінчувати так відео. Отже, бачимо, тут у нас двісті двадцять стабільних вольт підтримується, майже максимальне навантаження, ну, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Це у нас скільки там? вісімдесят ампер майже, бачите, вісімдесят два і так далі. Є у нас зараз буде перевантаження. Зменшуємо і все, і перевантаження немає. Ну, трішки нестабільне навантаження у мене. Але пристрій цілком життєздатний, можна ставити на квартиру. Такого, таке навантаження – це прилади в будинку, холодильник, телевізор, освітлення все, інтернет і будь-які гаджети. Це цілком достатньо буде конфігурація для живлення таких пристроїв. Холодильник у нас короткочасно споживає там до кіловата, може споживати, в залежності від моделі, в процесі пуску, а загалом середнє споживання всіх цих пристроїв десь триста-чотириста ват буде. Не вмикаємо чайники і такі великі споживачі, і все буде працювати. З таких, така конфігурація у нас вийшла. Якщо у когось є якісь запитання, можете задавати у коментарях під відео, буду відповідати. Так, навантаження я приберу. Так, що ми тут маємо? Ну, таке доволі суттєве споживання, майже п'ятдесят ват, не майже, а п'ятдесят ват, навіть трош, трішки більше. Ну, таке є, є споживання цього пристрою на власні потреби. Тут вентилятор у нас зараз працює, відповідно, додає споживання. Ось такі от прилади. Будинку, а для квартири воно більш буде прийнятним. Ну, для, для будинку умовно це світло, холодильник, роутер і такі най-, найнеобхідніші пристрої, які повинні працювати в умовах відключень світла довготривалого. Для скептиків скажу, ну, звісно, що один кіловат це небагато. Чайник ставити, гріти на цій системі не вдасться, але це безглуздо гріти чайник від акумулятора для того, щоб, скажімо, можна користуватись їм годину, а ви за дві хвилини посадите рівноцінно цей акумулятор. Для чого? Простіше користуватись дві години їм для освітлення чи для, там, не знаю, перегляду телевізора. Це набагато доцільніше. Тому для скептиків хочу показати дійсні споживання будинку. У мене в будинку є сонячна станція, огляд є на каналі. У неї є ось такий от додаток, конкретно в моєму випадку, в залежності від типу інвертора він буде інший. І в цьому додатку можемо прослідкувати реальне споживання будинку.
Як ви розумієте, я нічого не вимикаю, не перемикаю. Синє – це у нас сонячна зарядка від ну, виробництво електроенергії від сонця в денну пору або в світлу пору. А зелений графік – це, відповідно, споживання будинку в режимі реального часу. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо максимальне споживання. Ну, от якщо беремо ніч, коли там працює лише холодильник, роутер і такі різні обладнання, там акваріум у мене працює, холодильник, роутер, ще якесь таке найнеобхідніше обладнання. Ось вам споживання. Тобто споживання холодильника, от, от ця синусоїда, якщо можна її так назвати, це саме коли вмикається холодильник. Яке тут споживання, ви бачите? Тут двісті-триста ват. У мене холодильник великий від Samsung. Ну, якщо там якийсь інший, менш відомий бренд, можливо, там клас споживання у нього буде вищий, ну хай він буде брати у вас чотириста ват. Ну все одно такого джерела цілком буде достатньо для того, щоб запустити холодильник і щоб він цілком працював. Але, ну, да, дійсно, холодильник варто заживляти, щоб не е, портились продукти в ньому під час відключень. Але головна мета – це освітлення і це робота котла. Тут чистий синус, цілком достатньо даного пристрою для роботи газового котла. Повністю забезпечить всі потреби, можна буде забутись про те, що вимикається світло. Просто вмикаєте його, до нього підключаєте котел, і все, і ви має, не, не повинні дивитись, чи є світло, чи немає, у вас котел буде працювати постійно, оскільки при вимкненні світла він перейде на режим роботи від акумулятора і буде працювати. Світло з'явиться, він почне заряджати акумулятор. При цьому котел буде працювати безперебійно. При необхідності, як я вже казав, можна додатково, додатково додавати йому інших навантажень, таких як освітлення. Невеличкого такого джерела живлення вам вистачить цілком для того, щоб пройти погані часи відключень електроенергії. Ви будете себе почувати з ним комфортно і не мати ніяких проблем з освітленням і доступом до інформації через інтернет. Все буде працювати сто відсотків. Рішення перевірене. Також я в майбутньому продемонструю роботу цього пристрою на прикладі твердопаливного котла, оскільки будуть відключення електроенергії, і ця система у нас буде працювати для того, щоб забезпечити безперебійну роботу твердопаливного котла. Щоб не було проблем по безпеці, ця система буде працювати цілком надійно. Я вам зніму коротеньке відео, коли ми запустимо і буде працювати система отоплення, і також, коли пропаде світло. Як це все працює і чи немає з цим проблем. Ну, подивитись. Мені здається, воно того варте. Проходьте знизу під відео, є посилання на Viber канал, під'єднуйтесь, воно десь тут з'явиться ще ку ар-код, кому зручно, можете через ку ар-код проходити. Там буде ціна такого комплекту. Якщо він в каналі є цей комплект, значить він в наявності і ціна актуальна. Або уточняйте, я вам скажу, чи він є в наявності. Буде декілька таких комплектів на продаж, тому кого зацікавила ця пропозиція, звертайтесь.
КОНТАКТИ, ще раз повторюю, знизу є під, під відео. І ось е, Q R-код для проходження на, на Viber канал, кому так зручно. Кому відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, також поширюйте це відео, щоб більше людей його, змогли його побачити. Всім дякую за увагу, до нових відео.